Наша ж задача не помирати, наша ж задача вбивати. Давайте там, це головне, опять же, ми йдемо туди не помирати, а вбивати. Противника в 10 разів більше, ніж нас. У них мобілізаційний ресурс більше, все більше, матеріальний ресурс більше. Якщо ми почнемо вмирати всі, ну це ж проще всього, там, вмерти чи там затрьохсотитися. Да? Тобто наша задача вбити кожному там, від 10 до 100 особового складу противника, да? І знищити там техніки. Ну, це стосується розрахунків і підрозділів іменно БПЛА, да, ударних. Тому як мотивувати людей, які думають з першого дня, як їм оттуда свалити? Ну, як його мотивувати? Я не розумію. Ну, тобто, ну, що повинен командир чи командир розрахунку йому таке сказати, щоб він как би переконався і думає: ні, я тут все ж таки повинен захищати свою державу, бо завтра противник прийде до тебе додому.